З нашого музею вам
Українська хустка – національний оберіг. Саме під таким гаслом пройшов захід ліцею номер п'ять, присвячений Дню української хустки.
ну, це вважалося, що вона не заміжня. Зараз я вам покажу.
До здобувачів освіти другого класу завітала директорка краєзнавчого музею Олена Звеліндовська, котра спочатку розповіла про історію хустки, а потім акцентувала увагу на тому, що хустка – це невід'ємний елемент одягу, що підкреслює його буденність чи святковість, інформує про родинний чи матеріальний статус жінки.
Ось з нашого музею вам принесла і дуже-дуже сьогодні ми з вами будемо говорити про наш український національний символ. Ну, це е, означало, от коли ми бачимо такий вив'яз хусточки, ми знаємо, що ця дівчина не заміжня.
Це річ символічна, знакова і є нашою культурною спадщиною.
Хусткою зав'язували молодятам руки і заводили в хату.
Дивовижні, неповторні, з фантастичними кольорами та казковими візерунками, делікатними сюжетами та неймовірною кольоровою гамою.
І на стороні зроблені теж вінчок, це козаківський розпис дерева. А ось тут можна бачити, важливо відрізняти російський від українських, тому що були такі ви подумаєте, ну це щось таке, як сумне.
Вони посміхаються мальвами та підморгують таємничими орнаментами. І досі хустка в Україні зберігає побутове та обрядове значення.
Дуже багато є традицій, пов'язано з хустками.
Вона була і залишається оберегом, символом любові і злагоди.
Наприклад, фотографію.
Та найцікавішим для дітей виявився майстер-клас з різноманітного пов'язування хусток.
Мамі пошлеш, хто зробить фотографію?
Кожна дівчинка в класі ніби доторкнулася до невичерпного джерела національної святині. Які ж красиві наші дівчатка в українських хустках. Ангеліна, скажи, будь ласка, чи сподобався тобі сьогоднішній захід?
Так, тому що нам розказували про хустки і зав'язували нам. Мені сподобалось, як мені пов'язали хустку.
А дома мамі так зможеш зав'язати?
Так.
Ангеліна, скажи, будь ласка, яка із цих пов'язаних хусток тобі сподобалась найбільше? Подивись. А чому?
Тому що вона дуже гарна.
А що б ти хотіла сказати Олені Звіліндовській, тій, яка сьогодні провела уроки, яка в'язала вам так гарно хустки?
Дякую.
Вам жити і далі відроджувати нашу країну, тому сьогодні я дуже рада, що ви прийшли, щось дізнались нове. І я сподіваюся, що скоро настане мир, і ми будемо жити всі в мирній, процвітаючій, гарній країні.
Вчителька молодших класів Наталія Якубовська теж проводить неабияку роботу з дітьми з метою відродження національних традицій.
Дійсно, я вважаю, що вшанування традицій, знайомство дітей саме з першого, з другого класу, з традиціями, з обрядами дуже важливо в житті кожної дитини і взагалі в житті всіх нас, українців. Сьогодні ми, крім того, що познайомились, ви побачили з різними видами, як зав'язують хустки. Перед цим ми з дітками поговорили про історію хусток, ми з ними розгадали кросворди, а також дітки, ви можете побачити, створили свої хустинки. Кожен свою хусточку вони Вклали в свій малюнок свою душу, своє бачення, яку вони бачать українську хусточку, і запам'ятали, які були хустки. Я вважаю, що ось такі виховні заходи дуже корисні для дітей, і вони виховують патріотизм, виховують почуття любові до рідної країни, до свого роду, до своїх пращурів і до своїх традицій.
Тож відроджуємо, поважаємо та пропагуймо українські традиції, бо це генетичні скарби нашого народу. Традиції – це наше минуле і майбутнє. Бережімо їх і шануймо. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.